Тільки що мене запитав клієнт одне питання. Володя, ви намагаєтеся гроші отримати нам за дах і сайдинг на ось цьому будинку, то чому ви зі страховою компанією провели п'ятнадцять хвилин, робити, робивши інспекцію на моїй огорожі? Ось чому. На жаль, в цій індустрії є дуже багато людей, які роблять роботу нечесно і не мають мозгів на плечах просто. Тому страхові компанії змушені перед тим, як дивитися на пошкодження вашого будинку, прийти і подивитися на інші компоненти, які є на вашій території чи на території вашого сусіда. Якщо град прийшов з заходу чи з північного заходу, то він поб'є вам не тільки будинок, град теж б'є вашу траву, наприклад, і також б'є вашу огорожу. Якщо страхова компанія приходить і дивиться на огорожу, а там немає, ви бачите, цих всіх цяточок таких, де що є доказом свіжого граду, то вони кажуть, яким чином град побив вам весь будинок, такі неймовірні пошкодження зробив, ви хочете від нас тридцять тисяч за дах і за сайдинг, а на огорожі нічого. Тому вони теж не пальцем роблені, вони провіряють всю історію, розумієте, для того, щоб розуміти, чи пошкодження, які вони будуть бачити на вашому будинку, чи вони є справжні, чи, можливо, це не справжні пошкодження, які люди зробили для того, щоб просто надурити страхову компанію. Ось вам відповідь на те, чому ми провели п'ятнадцять хвилин, шукаючи пошкодження на вашій огорожі, які вони все рівно не заплатять, але просто є доказом того, що град був у вашому території.